Світ з кожним місяцем ставав не просто іншим, він ставав глобальним, рухомим і культурно насиченим. І все це через події, які могли пройти повз газетні заголовки, але не повз нашу увагу сьогодні. Привіт, друзі! З вами «Історичний Експрес». І сьогодні ми вирушимо в експрес-подорож до винаходів та подій 1901 року. Третя частина. Вперше використано термін «експедиційний туризм». В 1901 році в Англії кілька клубів альпіністів і мандрівників почали називати свої поїздки не просто дослідженнями, а експедиційним туризмом. Вперше мандрівка в гори або джунглі стала справою для вражень, а не лише науки чи війни. Це предки сучасних тревел-блогерів, тільки з вусами і телескопами. З'являються перші складні меблі для дачі. На виставці в Парижі представлено новинку – портативні меблі зі складними ніжками. Їх рекламували як ідеальне рішення для заміського пікніка чи відпочинку. Саме з цього пішли розкладачки, табуретки для кемпінгу і пляжні крісла. Перша спроба предоплати – прототип банківської карти. У США кілька універмагів вводять систему
Store credit token.
металеву платівку з ім'ям клієнта, яка дозволяла купувати в борг. Це був прадід сучасної кредитної карти. Люди ще не знали, що з цим доведеться жити. Винайдено перший механічний звуковий сигнал на автомобіль. Так-так, саме в 1901-му встановили перший автомобільний гудок, який подавав не просто звук, а сигнал з резонансом. До цього лише дзвіночки чи ручні свистки. Найперший дитячий журнал з науковими історіями. У Франції починає виходити журнал «Юний цікавий» – ілюстроване видання для дітей про техніку, науку і дивовижні винаходи.
Le jeune curieux.
Завершення будівництва одного з перших багатоярусних мостів Вільямсбурзького у Нью-Йорку. Міст поєднав Бруклін і Мангеттен. Його відкриття стало символом технічного прогресу, один з найдовших підвісних мостів у світі на той час. А ще він був першим електрифікованим мостом, по якому курсували трамваї. Розроблено перші прототипи захисних касок. У відповідь на часті аварії в шахтах британські інженери створили тверді шкіряні каски, які вже нагадували сучасні. Це був початок індустрії безпеки працівників. Винахід фарб, що світяться в темряві. Німецький хімік розробляє перше фосфорне покриття, яке поглинає світло вдень і світиться вночі. Спершу для годинників і компасів, згодом для іграшок, вивісок, навіть елементів військового спорядження.
Ця частина – це про дрібниці, які не змінили історію, але створили побут, звички і навіть мрії. У 1901-му люди вже думали про комфорт, кредит, розваги і навіть гудок на авто. Світ ставав не лише технічним, а людяним, зручним і дотепним. На цьому наша коротенька подорож добігла. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться ним з друзями. До наступних зустрічей!